Вітаю всіх учасників вечірніх роздумів. Сьогодні хотілося б звернути увагу на те, що християни тримають піст, який називається Різдвяний, і він розпочався п'ятнадцятого листопада до двадцять четвертого грудня. Що в цей час християни споживають їжу? Вони не споживають їжу тваринного походження, тобто м'ясні продукти, молочні продукти. А їдять те, що було започатковано самим Богом на самому початку. Добре це? Я скажу, звісно, це дуже добре. Сьогодні багато лікарів говорять, що організм людини не створений і не налаштований на м'ясну їжу. І тому, відкриваючи Слово Боже, коли Господь створив людей, і Він сказав, що вони мають споживати і чим мають харчуватися. Написано це в книзі Буття, у першому розділі. І сказав Бог: ось дав я вам усякі рослини, які розсівають насіння, що по всій землі, і всяке дерево, що в собі має свій плід з насінням для посіву, вам це буде для харчування. І так, що людина споживала? Це були злаки, це були різні фрукти, це були горіхи, а пізніше додавались і овочі. Це чудове харчування. І коли людина харчується, вона себе чудово почуває. Коли людина споживає цю їжу, у неї набагато більше шансів розуміти духовні речі, пізнавати Бога, Його істини і Його правду. Тому я всіх вітаю, хто сьогодні приєднався до цього поста і тримається для того, щоб дійсно пізнати Бога. Це перше наше бажання має бути – пізнати Бога. Але, дорогі, виникає питання, чому тільки сорок днів? Або чому пару раз на рік тримати піст? Люди навіть навіть і сорок днів не тримають. Тримають пару днів на початку, там під кінець. Чому не перейти повністю на такий спосіб харчування? Це Господь бажає, це Господня воля є. І коли ми відкриваємо книгу пророка Єремія, І він говорить так. Так говорить Господь: зупиніться на дорогах ваших і роздивіться, довідайтеся про стежки відвічні, де дорога до доброго, нею йдіть і знайдете спокій вашим душам. Даже в плані харчування Господь каже, зверніть увагу на то відвічне, на то початкове, яке я дав з самого початку. Тому, дорогі християни, я вітаю всіх вегетаріанців, хто вже перейшов на такий спосіб харчування, і бажаю всім іншим, щоб ви могли не тільки сорок днів провести посту, а щоб ви могли постійно так харчуватись. Це буде воля Божа, це буде Його початок. І Він хоче, щоб ми навернулись до того. І дійсно, коли ми читаємо, так чинили апостол. Апостол Павло каже, якщо це є соблазном для мого брата, я зовсім то не буду споживати і не вживати в їжу. Нехай добрий Господь поблагословить у цьому даже питанні, щоб ми могли побачити Його волю, і це буде для нас особливим благословінням. Амінь.